Ти подивись, як хитро найобують. В итоге ти купляєш машину, смотри. Коцнута ляда, коцнуте крило, розбитий бампер. І ти ж, короче, вже все думаєш, щас я на ній поїду. А тут тобі, братан, тарам! Що це?
Шатун ржавый.
Шатун ржавий. І палець даже не ходить. Ти поняв прикол?
Угу.
Показали, що жопа бита, а в итоге просто знаєш чому мотору? Пизда мотору. Пошли покажемо і розкажемо, що случилося. Так потом зажигание включается, все включается. Диви.
Тупо
Тупо ржавий. Полностью вообще. Да, поржавели.
поржавели поршня в цилиндрах. Колено вообще не крутилось.
Ну да, вони дзвонять, кажуть, блядь, коленвал не крутиться, що може застучав? Від того, оказується, він не застучав, він просто заржавів. <laughs> Він не мог застучати. Ну він на ходу, походу, заржавів, да, Льоха?
Ну, походу, да.
Ну, ті, щоб ви розуміли, ці мотори раніше ніхто навіть по ним не дзвонив. Зараз пішов поток машин, по цим моторам просто розрив, вообще просто. Просто. У них ці мотори стали на Таурегах, на Каєнах, на Панамерах, на Аудюхах, на всьому ці мотори. Да, він мощний, да, він гільзований, да, він все чітко именно держить нормально лошадиних сил, но є проблема, він ржавеє. Вот так вот. Поэтому сейчас поршни нові, потому что вот показываю. А що з ним случилось?
Да, шатуны, наверное, тоже новые.
І шатуни теж, наверное, нові. Ну, будем считать смету, будем дивитися, будемо розбиратися. На даний момент бачимо от таку от картинку. Потім цю картинку переміщаємо ось сюди, до токаря. А що ви закрили? Ви ж не випускаєте його, да? Він у вас херячить.
Ну, да, пускай работает.
Да. До токаря переміщаємо. І токаря успішно гільзує. Нормально? Так, BMW, Porsche.
Отлично.
І що у нас? 642.
642.
І Audi. Пристав, клієнти прислали мотор. Кажу, гільза ходить. А поняв, що ходила?
Да, трещина в блоке.
Трещина, Поэтому.
Еще такой блок тоже после восстановления постели.
N6, N57.
N57. Постель восстановлена, гильзуется и едет клиенту.
Да, все, гільзочки лежать, все вже у нас огонь. Так що, тігри, ми работаем, ржаві мотори беремо работу.